Якщо ви шукаєте оренду у самому серці Києва, серед архітектури старого міста і мистецької енергії, ви знайшли це місце, де життя сповільнюється. Володимирська, сімдесят сім – це ваша маленька втеча від метушні до Балі, де аромат натурального дерева, спокійна фактура бамбука, корабельне дерево, ручний авторський розпис. Кожна деталь привезена з острова, де життя дихає глибше. Це не інтер'єр для фото, це простір для відчуттів, де з першого подиху легко, де хочеться мовчати, думати, творити. Вітальня як місце сили, кожен предмет особливий. Царський будинок з охороною, відеоспостереженням в Голосіївському районі. А на балконі ранкова кава і тиша навіть у самому центрі столиці. У ванній італійська плитка ручної роботи, натуральне каміння, теплі текстури – все створює ефект спа, який щодня дарує тілу і розуму баланс. Це простір для тих, хто вибирає якість, стиль, спокій. Ця квартира, яку ви відчуєте серцем.